З Євангелія від Йоанна Того часу юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса. Ісус відповів їм: Багато добрих діл показав я вам від Отця, за яке з цих діл мене каменуєте? Відповіли йому юдеї. Не за добре діло каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робив себе Богом. Ісус відповів їм, хіба не написано у вашому законі, я сказав ви Боги. Якщо богами назвав Він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути скасоване, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що Він зневажає Бога, бо я сказав Я Божий Син? Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то, хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви пізнали і знали, що Отець у мені, а я в Отці. І знову намагалися схопити Його, але Він уникнув їхніх рук, тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Йоанн колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього, вони говорили, що Йоанн не зробив жодного чуда про те все, що говорив Йоанн про нього. Було істинним і багато хто там повірив в нього.